Цю книжку бажано читати вдома на диванчику, а ось цю у школі. І не просто читати, а цитувати, писати за нею реферати і отримувати дванадцять балів з української літератури. Бо саме так названа серія, в якій серед інших вийшла і ця брошура про Лесю Українку, котру ми відібрали для сьогоднішнього представлення на книжковій ятці в арт-клубі «Скринька Пандори». Про дитинство на Волині, мандри, громадську діяльність і багато чого ще написано так, що хоч бери, сідай і пиши реферат. А автор книжки Марина Горянич спонукає не тільки реферат, а й твір написати про неї, єдиного чоловіка в цілій українській літературі, хвору тілом і незламну духом геніальну поетесу. Про Лесю Українку в книжці розмірковують близнята, брат і сестра, а ще їхня тітка. Вони говорять про поетесу не просто як про забронзовілу фігуру, а як про живу людину, яка існувала у складних суспільних обставинах. Утім, коли вони були в Україні нескладні.
Не знаю, чи розумієте ви зараз, що то значить культура для поневоленого народу. У ярмі мало шансів вижити взагалі, бо кожен поневолювач прагне зробити з підкореного народу гвинтик в імперській колісниці. Жодна імперська влада не пробачить того, що зветься національною самосвідомістю. Можна зректись власної родини, забути, хто ти є, хто твої предки і яка твоя мова. Можна стати тим самим гвинтиком і вижити. Таких покручів в Україні вистачало завжди. Але вистачало завжди і тих, хто відкидав це жалюгідне животіння, хто не визнавав облудної ласки іноземних правителів, хто обстоював право говорити і писати власною мовою на власній землі, навіть тоді, коли на картах усього світу України не існувало.
Тепер, коли все змінилося, має трансформуватися і сприйняття Лесі Українки. І з цією перебудовою сприйняття допоможе впоратися ця книжка «Леся Українка і я», що вийшла у видавництві братів Капранових.